Друзі, всім привіт, всім гарного дня! Якщо у вас на городі залишилися кабачки, навіть і старі кабачки, тоді вам до мене. Сьогодні я буду робити салат із кабачків і консерви. Для цього нам потрібно три кілограми кабачків, кілограм моркви, пів кілограма цибулі, півтора стакана цукру, сто грам оцету і півтора, і половина стакана олії. Зараз нарізаємо кабачки, натираємо моркву, цибульку, а далі слідкуйте. Ну ось так, нарізаємо наші кабачечки. Кабачки я нарізаю не на, не на великі кубики, тобто, верніше, не на малі кубики, а на такі собі середні. А ви ріжте собі так, як вам подобається. Із старих кабачків я насіння середину вибрала, а з молодих кабачків я не вибирала. Шкірочку обов'язково чистимо.
Ну ось, кабачки я вже нарізала. Зараз буду брати моркву натирати. Моркву я натираю ось на таку велику тертку, ну, на бурякову. Ну ось, натерли моркву, нарізаємо цибулю. Цибулю можете нарізати кільцями, півкільцями, дольками. Це вже як ви собі бажаєте. Такий салат дуже смачний. Його можна як їсти без гарніру, так і із гарніром. Цей салат підійде в піст. Ну, ось так все нарізали. Тепер з'єднуємо всі інгредієнти. Так, додала ще дві столові ложки солі. Добавляємо цукор.
Олію приблизно пів стакана. Добавляємо сто грам оцету, все перемішуємо і ставимо варитися на середній огонь десь на годину, після того, як закипить. Воду я сюди не додаю, так як кабачки під час варіння пустять свій сік. Ну, ось так наш салатик уже зварився. Розкидаємо його по баночках, перевертаємо, даємо йому охолонути і ховаємо в холодне місце. Ну, а вам всім бажаю гарного дня і всім па-па-па-па! Ось такий гарний жовтуватий колір має наш салатик. У мене вийшло два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім баночок. Ну і ще трішки залишилося, щоб попробувати.